Всім привіт, це Кордон Медіа, проєкт «Стіни», в якому ми розповідаємо про навчальні заклади, які пошкодила російська армія. Сьогодні ж розкажемо про Ямненську школу, яка була тричі під ворожими ударами. Який вигляд вона має зсередини, зараз вам покажемо. Це відео знято у форматі триста шістдесят, це означає, що ви самі можете обертати кадр і дивитися в будь-який бік. Перші влучання ворожих авіабомб були одинадцятого та дванадцятого січня. Тоді все тимчасово полагодили. Але вже дев'ятнадцятого березня неподалік сюди прилетіла КАБ, і все те, що було забито, знову пошкодилось. Зараз в школі вибиті вікна, двері і пошкоджена стеля. В той день, дев'ятнадцятого березня, загинув і завгосп школи. Він знаходився в котельні і від осколкового поранення в голову він не зміг вижити. Взагалі у березні ніхто з вчителів не приходив на роботу, тому що це було дуже небезпечно. Лише цей чоловік, який пропрацював в цій школі більш ніж сорок років. Ось такий вигляд має школа зсередини, вибиті вікна, шматки будівельних матеріалів валяються на підлозі. В кабінеті комп'ютерному. Тут написано класний куточок одинадцятого класу. Ось так от всі вікна вибиті. І тут все в уламках. Ось попереду у мене кабінет іноземної мови. В ньому видно сучасний ремонт. Але тут ось знову ж таки від вибухової хвилі вибиті вікна. Взагалі у березні цього року у Великописарівській громаді була надзвичайно складна ситуація, і в селі практично не було дітей, але вже сьогодні директор розповів, що сім'ї повертаються назад в селище. Школа працює дистанційно, сьогодні вісімдесят дев'ять учнів навчається онлайн. А сама школа почала свою роботу ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, тому сподіваємося, що тут все відновлять і після закінчення війни діти повернуться в ці стіни на навчання. На третьому поверсі вікна забили плівкою, але вона вже відвалилася і тут гуляє вітер.
Ось кабінет української мови та літератури. Ось такий він має вигляд. Тут відвалилася стеля. Через безпекову ситуацію в селище небезпечно приїздити, але волонтери сюди вже приїздили, щоб тимчасово закрити вікна та двері. На першому поверсі вже майже все закрито, а от на другому та третьому поверхах ще все залишається, як і було. Тому ось такий вигляд має кабінет. Це кабінет української мови та літератури. Нагадую, що відео у форматі триста шістдесят ви можете самі обертати і дивитися. Ось так виглядає кабінет, де раніше діти вивчали українську мову та українську літературу. На деяких столах ще залишається комп'ютерна техніка, але вона не робоча, бо директор розповів, нову та сучасну з кабінету інформатики встигли вивезти і зберегли. В деяких кабінетах зроблений сучасний ремонт. Ось, наприклад, ось в цьому кабінеті можете побачити сучасні меблі. Це, мабуть, був кабінет початкових класів, тому що тут іграшки, басейн з кульками, шафи дітей. Але тепер в цьому кабінеті лише уламки від скла. Як я вже говорила, на першому поверсі волонтери вже забили вікна та двері, прибрали бруд, тому на першому поверсі школа виглядає досить гарно, але не скрізь. Ось, наприклад, в їдальні ще не прибрано, але вікна вже закриті. Для того, щоб відновити цю школу, потрібно нові вікна, двері, частково перекрити дах, а також меблі, які були ушкоджені. Тільки після цього школа може нормально функціонувати.